Ха-ха, дерьмак. Канапки з куркою, маринованою в кедвенському стауті. Одна піна, блядь. Гірчиця. Зараза, оцет. Часник і сіль. Варимо сучку. Прилипла, блядь. На дві половинки сучку. Вирубаємо каналізацію. Медок, майонезу, сметанки. Сілька, перка. М. Нарізана сучка. Лубрикант. Вкладаємо сучечку. Блядь, бач, шкварчить. Ніхера не золотисто. Пердолимо пеньки. По тефлону, по тефлону. Джага-джага. Чих. Да. Ну, один в один. Один в один. Засрана плитка, вся хата в пиві, зате пахне як.